Близько десятої тридцять до чергової частини Деснянського управління поліції надійшло повідомлення про скоєння розбійного нападу у квартирі. Потерпіла двадцятип'ятирічна місцева мешканка була вдома разом з маленькою дитиною. Зловмисник проник до помешкання під виглядом сантехніка. Щойно жінка відчинила двері, як цей чоловік заштовхнув її до ванної кімнати, її та маленьку дитину, зв'язав їй ноги скотчем і надів їм на голову поліетиленовий пакет. Також вона чула, що був ще один чоловік, який зайшов до помешкання. У результаті події із квартири зникли гроші, це близько одинадцяти тисяч гривень, дві одиниці зареєстрованої на чоловіка зброї, це пістолет та мисливський карабін, а також два мобільних телефони. Слідчо-оперативна група поліції ретельно обстежила і квартиру, і під'їзд, і також навколишню територію навколо будинку. Відомості про події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це розбійний напад, пов'язаний з проникненням у помешкання. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років з конфіскацією майна. На цей час проводиться ряд оперативно-розшукових заходів та слідчих дій, направлених на встановлення та затримання зловмисників та притягнення їх до відповідальності.